Коли ми, читаючи Біблію, зустрічаємося із пророцтвами, які говорять про останній час, ми опираємося на тлумачення, що певні дати, певні періоди, названі в пророцтвах, вони тлумачаться як один день за один рік. 1260 днів ми розшифровуємо як що? Як 1260 років. І коли ми витлумачуємо пророцтва, пов'язані з часовими періодами, ми використовуємо цей принцип день за рік. Критики Адвентистської церкви, адвентистської світогляду вважають, що це неправильне тлумачення або просто ставлять його під сумнів і кажуть, що та ці пророцтва неможливо зрозуміти, ви собі щось придумали, але це не так. Тому сьогодні ми пороздумуємо з огляду на біблійні тексти, яке підґрунтя такого тлумачення Господніх пророцтв. Ми не будемо розглядати значення кожних пророцтв, ми не будемо рахувати ці дати, співставляючи історичні події із тим, що відбувалося. Адже, по-перше, це зовсім інша тема, а по-друге, це також можна використати трошечки по-різному. Наприклад, можна взяти будь-яке число, сказати і прив'язати його до будь-якої дати, і таким чином воно буде співпадати. Сьогодні ми розглянемо саме, чому адвентисти, і не тільки адвентисти насправді, тлумачать Господні пророцтва в Біблії з принципом один день за один рік. І цікавинка в тому, що для того, щоб так тлумачити ці пророцтва, не лише два вірші з Біблії, в яких прямо про це натякається, хоча там не зазначається саме про пророцтва. Отже, дійсно, адвентисти використовують цей принцип, і суть його в тому, щоб один день в апокаліптичних пророцтвах книги Даниїла та книги Об'явлення тлумачаться як один рік. Відповідно, 1260 днів у Об'явлення 11.3 та 12.6 означають 1260 років. Варто підкреслити, що адвентисти не перші, не винайшли цей принцип, і його широко використовували попередники адвентистського руху, не тільки коли зародився мілеритський рух, коли почалося очікування у 1840-х роках скорого приходу Ісуса Христа, але і до цього також цей підхід тлумачення був використовуваний. Своїм корінням цей підхід тлумачення сягає ще глибоко в історію християнської церкви, і найбільш ранні свідчення про цей принцип можна знайти у неканонічній книзі ювілеїв, датованій другим століттям до Різдва Христового. Тобто ще до появи книги «Об'явлення» вже було розуміння, що тлумачити день за рік можливо. І більше того, там навіть використовується слово «седмина» або «тиждень», і воно використовується як саме в контексті 7 років. Також в історії церкви немало людей, богословів середньовічних використовували таке тлумачення. Одним із них є, наприклад, найбільш відомий, хоча особисто я до цього дослідження про нього нічого не чув, це Іоахим Флорський. Він жив у 12-13 століттях. Наше завдання сьогодні розглянути, на чому базується цей принцип, які підстави свідчити саме таким чином. Адже на суботній школі, на інших проповідях, на євангельських програмах ми часто чуємо про те, що ось ці дати, вони так співпадають, виходять на 1844 рік, початок іншого етапу служіння Господа, очищення святилища, все це. Але чому ми вважаємо день за рік? Це дуже важливо, адже коли ми не просто ходимо до церкви, а досліджуємо Писання, пізнаємо Господню волю щодо не тільки нас особисто, а щодо цієї землі, щодо всього, що нас оточує, нам варто знати, чому ми так вважаємо. І перш за все, коли ми говоримо про пророцтво, про їхнє тлумачення, варто розуміти, ким і для кого писалася Біблія. Так, звісно, для нас сьогодні вона також писалася, але першими читачами Біблії, першими людьми, які читали послання, які читали об'явлення, які читали Євангеліє, які читали Старий Завіт, були все-таки євреї. І з точки зору саме єврейського світогляду, перш за все, ми зараз підійдемо до визначення нашого питання. Особливість єврейського мислення така, що поняття «день» та «рік» вони часто використовувалися в Біблії як синоніми, і ми зараз розглянемо ці тексти, і взагалі в їхньому світогляді, в їхньому розумінні це як синоніми, як слова, які звучать по-різному, а мають на увазі те саме, і часто вони використовуються взаємозамінно. Ось, наприклад, перелік таких текстів, я би хотів їх прочитати і проаналізувати, як це виражається, як ця частина єврейського світогляду виражається в Біблії, в Старому Завіті, зокрема.
Книга Буття, 6 розділ, 3 текст, коли ми розуміємо, що Господь хоче навести потоп на землю, і що він там говорить. Я впевнений, що ви пам'ятаєте цей текст. І промовив Господь: «Не буде мій дух перемагатися в людині навіки, бо блудить вона». І далі важливий ось цей момент, про який ми говоримо. Вона тіло, і дні її будуть 120 років. Дні 120 років. Так само в книзі Буття в 47 розділі, в 9 тексті Яків каже до фараона: «Днів часу мандрівки моєї, днів часу мандрівки моєї 130 років, 130 літ. Короткі та лихі були дні часу мого, і не досягли вони днів часу життя батьків моїх». Тобто ми бачимо, що і сам Господь використовує таке синонімічне порівняння днів і років, і патріарх Яків конкретно в цьому випадку. І зараз ми побачимо інші тексти, наприклад, книга Йова, 10 розділ, 5 текст. «Хіба дні твої, як дні людські, чи літа твої, як дні мужа?» Звернення до Господа, по суті. Тобто роки і дні, вони якось в світогляді цьому, вони співвідносяться, вони є синонімами, одним і тим самим. Так само Псалом 77, 6 текст, «Пригадую я про дні давні, про роки відвічні». Псалом 99 текст, «Бо всі наші дні промайнули у гніві твоїм, скінчили літа ми свої, як зітхання». 90-й Псалом, 10 текст, «Дні наших літ, дні літ наших у них 70 літ, а при силах 80 літ». Тобто, знову ж таки, дні років, роки днів. Ісаї, 61 розділ, 2 текст. «Щоб проголосити рік уподобання Господу та день помсти для Бога нашого». Тут ми бачимо, прямо підкреслюється синонімічність цих понять. Проголосити рік уподобання Господу та день помсти. Тобто день і рік ідуть як одне і те саме, просто різними словами. І, звісно ж, книга Левит, 25 розділ, коли Господь проголошує про те, що ізраїльський народ має робити сьомий рік ювілейним, сьомий рік для землі, якби як суботу. І ось читаємо: «6 літ будеш засівати своє поле, і 6 літ обтинатимеш свого виноградника, і збиратимеш урожай його, а року сьомого субота повного відпочинку буде для землі, повний відпочинок. Субота для Господа. Поля свого не будеш обсівати, а виноградника не будеш обтинати». Взагалі, формулювання цієї заповіді щодо ювілейного сьомого Року, воно дуже подібне до формулювання четвертої заповіді. 6 днів будеш працювати, робити всю працю свою, і тут так само 6 років будеш засівати своє поле, і 6 років будеш обтинати виноградник. І субота, рік суботи порівнюється з днем суботи. У цих і ще в багатьох інших текстах, особливо тих, які містять ось ці паралельні конструкції день і рік, вони використовуються взаємозамінно. Десь можна сказати рік, десь можна день, і воно буде таким самим. Далі у Старому Завіті ми знаходимо кілька прикладів, коли Господь прямо каже про ось цей момент, що роки і в пророчому сенсі це дні у інтерпретації. Тобто в пророцтві день, по факту рік. Ось, наприклад, після огляду ханаанських земель, і ми знаємо цю історію, що коли ізраїльський народ послав 12 розвідників, 10 з них вирішили, що вони, не вирішили, побачили, налякалися, що вони не зможуть завоювати ханаанську землю. Ми читаємо про те, що Господь про це каже: числом тих днів, що розвідували ви той край 40 днів, будете ви нести ваші гріхи по року за день 40 років, і пізнаєте, що значить бути покинутими мною. Тобто тут Господь прямо каже їм, що ось як ви 40 років розвідували, 40 днів розвідували Ханаан, і потім прийшли без віри, так само ви 40 років будете ходити по пустелі. З таким самим прийомом ми зустрічаємося і в книзі пророка Єзекіїля, де Господь наказує пророкові лежати спершу на одному боці, потім на іншому боці певну кількість днів, що відповідає рокам відступництва дому Ізраїля та дому Юдиного. Ось Єзекіїля, 4 розділ, 5-6 текст. «І я призначив тобі роки їхньої провини за числом днів, роки провини за числом днів, 390 днів. І ти будеш носити провину Ізраїлевого дому. А коли ти це скінчиш, то ляжеш удруге на правий свій бік і будеш носити провину Юдиного дому 40 днів, і один день за рік я тобі призначив. Тобто в цьому випадку ми бачимо, що пророк виступає як прообраз ізраїльського народу і несе на собі певне покарання, можна так сказати, в меншій пропорції, якби в пророчому такому масштабі. Тобто для нього це в днях, для народу це в роках. І з огляду на той факт, що видіння, в яких трапляються часові періоди, тобто, якщо ми говоримо про видіння пророка Даниїла, про видіння апостола Івана, ми розуміємо, що там іде про якісь часові відрізки. Наприклад, Ну, і предмет цих видінь має символічну природу. Періоди часу в них, відповідно, також мали би бути символічними. Якщо ми читаємо, що цей звір буде панувати стільки-то років, ми розуміємо, що звір – це символ якоїсь держави, що він має певний символізм, то та кількість днів, яку назначається, що він буде панувати, вона також, в принципі, має бути символічною, тобто днів як років. Даниїла 7:25. Прочитаємо цей текст. «І він буде говорити слова проти Всевишнього і пригнобить святих Всевишнього». Мова про малий ріг. «І буде думати позмінювати свята та права, і вони віддані будуть у його руку аж до одного часу і часів і половини часу». Час, часи і півчасу. І також 8:14, Даниїла 8:14, ми читаємо такі слова. «І відказав він мені, аж до 2300 вечорів, ранків буде визнана очищеною святиня». Ці пророцтва, які ми щойно прочитали, уривки від пророцтв, вони є символічним представленням того, що буде тривати певний час в історії людства. Сам по собі факт, що видіння в книзі Даниїла стосується розквіту і падіння відомих величезних всесвітніх імперій Вавилон, Мідоперсія, Греція, Рим, історія яких розтягується на просто сотні років, вже це вказує на те, що тлумачити періоди часу не можна буквально, і вони трошки більше, ніж буквально там скількись днів або 3,5 роки. Так, загальна сукупність часу царювання згаданих імперій становить приблизно 1000 років. Тобто від початку Вавилона до кінця Римської імперії приблизно 1000 років проходить. І вона не може бути обмежена часом 3,5 роки, як час, часи і півчасу. Буквальне розуміння ось цієї фрази «час, часи і півчасу» <clears throat> як періоду тривалістю в 3,5 роки і прив'язка цього пророцтва до завоювання храму, точніше не завоювання, а осквернення Єрусалимського храму сирійським царем Антіохом Епіфаном, воно не має сенсу, тому що просто вирвано з контексту виходить, і що величезні пророцтва мають величезний час періоду, а тут буквально сприймається 3,5 роки, і воно не співпадає з тим, що Господь Христос каже про мерзоту спустошення, яка буде наприкінці часу передвіщена через пророка Даниїла, як про подію у майбутньому. Якщо Христос говорив про це у майбутньому, то це не могло відбутися до нього. Я про це зараз так швидко сказав, маючи на увазі, що Деякі церкви, релігійні організації тлумачать ось цей малий ріг, тлумачать 3,5 роки, час, часи і півчасу, саме як то, що цей антихрист – це Антіох Епіфан, який осквернив у свій час Єрусалимський храм. І таким чином інтерпретується це пророцтво. Але воно не має жодного сенсу, якщо ми беремо повний контекст, розуміючи, що якщо всі пророцтва говорять про тисячолітній період, то тут буквально 3,5 роки трішечки не співпадають, враховуючи, що вони мають бути після цього всього. Слід також звернути увагу на своєрідну таку форму позначення пророчих періодів, яка відрізняється від реальних проміжків часу тієї ж тривалості. Тобто, коли в пророцтві якось говориться про роки, про дні, то висловлювання цього проміжку часу відрізняється від того висловлювання, коли говориться про буквальні в Біблії. Наприклад, вирази ось цей до часу, часів і півчасу, а також 42 місяці з книги Об'явлення і 1260 днів, вони відносяться до того самого періоду, але кожного разу воно використовується не, по-перше, по-різному, а по-друге, незвичайно. Не просто 3,5 роки або 3 роки і 6 місяців, 3,5, а іменно ось такі завуальовані формулювання. Справа в тому, що, наприклад, у Луки 4 розділі, 25 тексті, а також у Якова 5:17 згадуються часові періоди, які описуються, відносно для нас нормальними фразами, нормальними словами, буквальні часові періоди, які там були зазначені. Впродовж 3,5 років не було дощу, там так і пише 3,5 роки, а не ось це завуальований час, часи і півчасу. Фактично, рік – це одиниця виміру часу, яка жодного разу не використовується в пророчих періодах. Слово «рік» не використовується у пророчих періодах. Навіть ось це 3,5 – це час, часи і півчасу, а не 3,5 роки. І, відповідно, згідно з усім цим вищесказаним, можна прийти до думки, що саме на роки і вказують часові пророцтва, не на дні, не на якісь інші небуквальні періоди, а саме на роки. І завдяки якраз тому, що слово «рік» не використовується в пророцтвах, це ще одне підтвердження цього. Важливо також підкреслити факт того, що пророцтва, які представлені в книзі Даниїла, вони співвідносяться саме з останнім часом, з часом кінця, або, по суті, закінчуються вони чим? В 12 розділі, другому тексті ангел говорить до Даниїла: заховай ці слова, І каже, а ти почекаєш, відпочинеш до Воскресіння. 12.2. І багато хто з тих, що сплять у земному поросі, збудяться одні на вічне життя, а одні на наруги та на вічну гидоту. Тобто те, що ось цей період 2300 вечорів і ранків не слід розуміти буквально, тобто як дні, вказує тривале <clears throat> повторення ангелом про важливість цього і про те, що воно буде саме в кінці, це пророцтво призначене на кінець. Ось що також ангел говорить до Даниїла у 8 розділі, 26 тексті. А видіння вечора та ранку, про яке було сказано, це правда, та ти сховай це видіння, бо воно відноситься на далекі часи. Тобто в тексті буквально говориться про те, що це видіння, воно стосується останнього часу і останніх історичних подій в контексті історії, яка представлена у всіх цих періодах 42 місяці, 1260 днів і 2300 вечорів і ранків, які розуміються як 3,5 роки і 6,5 років, позбавляються будь-якого історичного змісту, якщо сприймати це буквально. І одним з найбільш переконливих доказів істинності принципа «день за рік» є виконання пророцтва про 70 седмин або 70 тижнів у книзі Даниїла, 9 розділ з 24 по 27 тексти. Ми можемо прочитати це і зрозуміти, що там написано. 70 років тижнів призначено для твого народу, для міста твоєї святині, аж поки переступ буде докінчений, і міра гріха буде повна, аж поки вина буде спокутана і вічна правда <clears throat> приведена, аж поки будуть потверджені видіння і пророк, і щоб помазати святе святих. Та знай і роздумуй. <clears throat> Від виходу наказу, щоб вернути Ізраїля і збудувати Єрусалим аж до владики Месії 7 тижнів і 62 тижні. І вернеться народ, і відбудований буде майдан і вулиці, і то буде за тяжкого часу. Тобто в книзі пророка Даниїла ми читаємо про пророцтво, про перший прихід Ісуса Христа, про Месію, і час приходу Месії відраховується від часу виходу наказу про звільнення, про повернення Ізраїль та відбудову Єрусалиму. І те, що тут використовується певна інтерпретація, знову ж таки, день за рік, і вона збувається, це, напевно, найпереконливіший доказ того, що ми саме таким чином сприймаємо таке тлумачення пророцтв. Отже, як ми зараз дослідили, як ми зараз почули, побачили, в Біблії дуже багато доказів, які свідчать про те, що так вже сталося, наша інтерпретація, адвентистська інтерпретація біблійних апокаліптичних пророцтв щодо дат, щодо періодів, вона є вірною. Адже тлумачення день за рік – це не то, що ми собі придумали і якось все підв'язали, взяли якісь випадкові історичні події і сказали, що це воно. Але дійсно Господь відкривав завчасно через пророка Даниїла, через інших пророків, пояснюючи це, через апостола Івана. Ці пророцтва, вони показують нам, що Господь контролює історію, контролює все, що відбувається в світі. І хоча зараз конкретно ми можемо переживати за щось, можемо якось хвилюватися за те, що відбувається в світі, Господь нагадує нам і показує, що все завчасно вже вирішено, і що велика боротьба має свій кінець. Тож нехай добрий Господь допоможе нам пам'ятати не лише, як інтерпретувати пророцтво, але й чому ми це робимо, і завдяки кому, тобто Господу, ми можемо, читаючи Біблію, не просто сприймати його, сприймати Боже Слово як щось незрозуміле, але розуміти, пізнавати, поглиблюватися і наближатися до Господа усім своїм серцем. Нехай добрий Господь допоможе нам у цьому. Амінь.
Амінь.